Уяви собі ситуацію. Сидиш ти, і тобі дуже сильно захотілось полуниць. І де їх можна купити? На ринку. Ти йдеш на ринок, дуже натхненно заходиш, підходиш до продавця картоплі і кажеш: мені, будь ласка, один кілограм полуниці. Він дивиться на тебе дивним поглядом і каже: ем, я не продаю полуницю, але я можу тобі запропонувати кілограм ось такої картоплі молоденької, або ось такої е, старої картоплі, а можу запропонувати тобі із Турції картоплю, чи з Єгипту, чи з Миколаєва. А ти кажеш: ні, я хочу полуницю. Він дивиться на тебе дивно і каже: вибач, будь ласка, але ні, в мене немає, в мене немає ніякої полуниці. Ти починаєш на нього кричати: мені не потрібна твоя картопля, я хочу полуниці, я прийшла сюди за полуницю, в мене був намір купити полуницю, продай мені полуницю і відчепись від мене. Він дивиться на тебе вже як на божевільну і каже: ні, у мене немає для тебе полуниці. Висновок цієї історії один. Не вимагай від людини, яка дає тобі картоплю, полуницю.